Колись я мала неймовірний цікавий досвід. У мене була знайома дівчинка, в неї не складалось особисте життя. І е, вона познайомилася з новим хлопчиком, і вона зайшла з ним в кафе. Я якраз сиділа на горі, я дивлюсь, в мене просвітлення, і я бачу одну душу, вищу душу, не людську, напівпрозору, неймовірну кулю, красиву, її і його. І вони ідентично однакові. І я в знанні, що це два близнюка, дві близнюкові душі. А ми попили чай, каву, і потім на слідуючий день, нібито зовсім випадково я її зустрічаю. І вона каже, так, я вчора там зустрічалась з хлопчиком, але він мені зовсім не підійшов. Він там звідкись приїхав, вони десь познайомились. Ми дуже різні, і в мене зараз другий хлопчик. Швидше всього, я з ним буду продовжувати відносини. Я навіть всі не пам'ятаю, чи я їй говорила, хто він для неї, але суть не в тому. Суть в тому, що коли ми, і те, що я вам постійно говорю, коли ми ще в кармі, коли нам потрібно пограти в, з іншими партнерами для нашого розвитку, для нашої трансформації, еволюції душі, ми не будемо бачити свого близнюка, навіть якщо ви з ним поп'єте каву, навіть якщо ви за нього вийдете заміж. Ви будете жити як звичайна кармічна сім'я, вчитись, вчитись, вчитись. Тому що поки ви не дійдете до того еволюційного моменту, коли для вас і для нього, і для вас буде головний Бог, і ви перейдете, аж тоді ви його побачите, а він вас. До того часу це неможливо, тому що душа знаходиться в ілюзіях. Коли ви спите, ви не можете бачити Бога, істину, ви не можете бачити свою вищу душу. Це неможливий процес, ви ніколи не впізнаєте близнюка. І воно ще й не треба, тому що воно не буде ніякого мати, скажімо так, для вас якогось божественного творіння. Близнюки, вони вже готові бути разом, коли вони готові творити, служити Богу разом. Хоча є випадки, що ще й кармічно можуть пожити перед цим разом. Але, скажімо так, потім вже трансформуватись і разом служити. По-різному буває. Всьому свій час, і в кожного своя божественна історія, ілюзія. Так буває, мої сонечки.